Що ж робити, коли наявні гострі болі в спині, шиї або суглобах? І відчуття таке, що точно не до фізичної активності чи якихось вправ, чи коли вік пацієнта коливається 6-7 або ж навпаки 75+, і цей вік не може дозволяти активно займатися фізичною терапією зі значним навантаженням. Саме для таких пацієнтів та випадків в нашому медичному центрі є окремий вид реабілітації на спеціальних п'ятикутних тренажерах, в положенні лежачи на кушетці. Мене звуть Николайчук Назар Романович, я лікар в медичному центрі доктора Бубновського у Івано-Франківську. Сьогодні розповім вам про методику «Симетрія», яку ми використовуємо у нашому центрі. Особливість цієї методики полягає в тому, що тут поєднуються елементи пасивної та активної реабілітації. І в реабілітолога є якраз можливість комбінувати ці два методи. В залежності від стану пацієнта та його фізичних кондицій, лікар вирішує, чому саме надати перевагу на конкретному етапі лікування – пасивному чи більш активному методу. Заняття проходять на спеціальних п'ятикутних тренажерах, переважно в положенні лежачи. Завдяки такій формі тренажера в реабілітологів є можливість працювати практично з усіма групами м'язів в пасивній чи активній формі. Розпочинається заняття переважно з легкої розминки, розтягу та мобілізації, тобто покращення рухливості нервів, м'язів, зв'язок та й суглобів загалом. Наступним етапом після розминки реабілітолог розпочинає так звану пасивну пальпацію, тобто шляхом натискання на певні м'язи та точки, які визначає та на які вказує лікар під час консультації, фізичний терапевт проходить по всіх напружених та спазмованих м'язах в організмі людини. Тобто таке нове модне слово – тригерні точки. Це там, де є найбільш локалізований біль. За допомогою спеціальної пальпаторної техніки та правильно підібраного руху спеціаліст досягає зменшення больових відчуттів та спазму в конкретній ділянці. Переважно це, якщо говорити про шийний відділ хребта, такі м'язи, як трапецієподібний, надосний, розгиначі та згиначі шиї. А якщо грудний відділ хребта, то міжлопаткова ділянка, так звані ромбоподібні м'язи. Для закріплення результату після пальпації далі переходимо вже безпосередньо до фізичних вправ з помірним навантаженням. Вправи підбирає лікар під час консультації, але реабілітолог також вже безпосередньо під час самого заняття може вносити певні корективи, додавати чи віднімати вправи, чи дещо змінювати в їх виконанні. Під час вправ відбувається відновлення та зміцнення м'язів, мобілізація та розтяг м'яких тканин, м'язів, зв'язок та нервових волокон.
Коли вже спільними зусиллями лікаря та фізичного терапевта досягаємо зменшення запального процесу, болю та відновлення працездатності пацієнта, на плановому огляді в лікаря розглядаємо питання про переведення пацієнта до ще більш активних вправ та інтенсивніших фізичних навантажень на тренажерах Бубновського. А зараз один з наших фізичних терапевтів, а саме Христина, вже на практиці покаже, як саме відбуваються заняття за методикою симетрії.
Доброго дня! Мене звати Христина, я є реабілітолог медичного центру Бубновського. І сьогодні я покажу, як саме ми проводимо ефектну терапію з тренажером «Симетрія». Після консультації лікаря та виявлення локалізації проблеми ми приступаємо до розминки та заняття. Наша розминка включає топ-5 вправ для того, щоб включити в роботу всі групи м'язів та нейродинаміку для того, щоб мобілізувати рух. Після легкої розминки ми розпочинаємо заняття. На такому п'ятикутному тренажері в положенні лежачи в даній ситуації ми працюватимемо з м'язами міжлопаткової ділянки, а саме нижньою порцією трапеції та ромбоподібними м'язами. Моє завдання – знайти тригери, больові точки та за допомогою спеціальної пальпації та правильно підібраного руху розслабити цю проблемну ділянку для того, щоб покращити кровопостачання, зміцнити м'яз та відновити роботу м'яза. Потім ми приступаємо до розтягнення та зміцнення м'язів. Ці вправи ми виконуємо лежачи для того, щоб зменшити навантаження на осьовий хребет. Дана вправа у нас це бокова тяга. Ми з цього положення тут стараємось руку розслабити і лікоть зводимо в сторону. Тут напружуємо і максимально тягнемо вниз, для того, щоб ми відчули, як працює в нас лопатка. І у висхідне положення. Цю вправу повторюємо по 10-12 повторів. І для закріплення результату за допомогою інвентаря ми робимо МФР, для того, щоб зняти напругу та розслабити м'яз.
На цьому відео ми коротко ознайомили вас з методикою Симетрія, за якою ми працюємо. Якщо у вас є додаткові питання, ви можете ставити їх в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!